Вітаю глядачів мого каналу. Мене звуть Віталій. Я сьогодні продовжую розповідати, е, навчати вас використання англійської мови на основі моєї граматики. Чому вона моя граматика? Тому що жоден викладач у світі я не зустрічав, що пропонував таку граматику. Це моє відкриття в англійській мові, хоча вона, звісно, нічого не міняє в англійській мові. Просто на основі сучасної англійської мови я зробив висновок, як же виглядає сучасна граматика англійської мови, щоб її легше було вивчати. От. Взагалі, чому вивчати? Приїхавши в США по програмі U4U, я побачив важливість англійської мови для життя в США і хочу донести це до всіх інших, в тому числі глядачів мого каналу, які планують переїжджати в США на постійне місце проживання або, ну, тобто з серйозними намірами, то англійська мова, як будь-яка звичайна мова спілкування в тій державі, де вона основна або державна, важлива, і знати її потрібно для успішного проживання, щоб не виглядати постійним емігрантом з обмеженими можливостями, а бути повноцінним учасником суспільного життя. Це можна побачити тільки коли приїжджаєш в англомовну країну. На відстані це не видно, навіть з таких відео, як моє, можна зробити висновок, що знати ту англійську мову, ну як і іншу. Мов, трошки вивчив і достатньо. Ні, цього недостатньо. Ну, добре. От. Ну і ще, чому вона моя, тому що я ж знову ж таки кажу, <clears throat> ці якби правила використання англійської мови, яку я пропоную, до мене ніхто не пропонував. От, і це моє відкриття. Отже, сьогодні ми будемо розбирати конкретні вже приклади використання такої граматики. І почнемо, звісно, з дієслів. І почнемо з простих прикладів, як же формують речення, як говорять.
Як правильно говорять англійською англомовні. Ну, от ви бачите на екрані зараз я відкрив традиційну сторінку Cambridge Dictionary. От, Tenses and Time. Знову ж таки, розказується, показується тут минуле, теперішній, майбутній час, як використовується англійський. Тож давайте подивимося на моєму прикладі. І саме просте речення, саме просте дієслово будемо використовувати, це робити. Давайте візьмемо теперішній час. Ми говоримо, коли по теперішньому часу про роботу якусь, от щось ми виконуємо по роботі, то ми говоримо "я роблю". Да? Змінюється закінчення, і це закінчення нам говорить, що це ну, теперішній час. "Я роблю" можна використати в різних варіантах. Роблю там в кафе, да? От. І коли ми додаємо якісь частини речення інші, то трошки змінюється зміст. "Я роблю в кафе", це не означає, що прямо зараз, коли я кажу, я, ну, добре, там працюю, да? Робити, працюю. Тут правильно буде працюю. Work візьмемо. Я працюю в кафе. Якщо не використовувати два останні, скажімо, слова, просто казати "я працюю", то це означає, що взагалі людина сьогодні, завтра, післязавтра вона збирається працювати, тобто вона заробляє якимось чином гроші. Якщо додавати інші частини речення, то вони трошки змінюються. Е, Я працюю в кафе, це теж взагалі працює сьогодні і завтра. А якщо я додам слово зараз, то, скажімо, по телефону спілкуюсь з ким, і я кажу, я працюю в кафе зараз. То зрозуміло, що зараз робочий час, і я працюю трошки не інформація змінюється. Так само і в англійській мові. Коли Англійській мові ви хочете сказати, що я працюю в кафе, то, скажімо, просто я працюю. I, ой, I work. Ну, це теж взагалі. Якщо теж додати, ну я буду пропускати різні артикли, все інше, хоча щоб відповідало по колонкам. I work in a cafe, це означає, ну давайте так зробимо, да? Ну, воно перші букви великі робить. То, ну, добре. Це означає, ну, тобто в конкретному і теж взагалі. А, скажімо, давайте перекладемо зараз now, да? От. I work in cafe now, ну, щось не так, да? Чому? Тому що англомовні так не балакають. А чому не балакають? Тому що для передачі нашого «я працюю в кафе зараз» вони використовують, ну, знову ж таки, на чому я наголошую постійно, інші інструменти своєї англійської мови. Чому? Давайте зараз подивимося далі. Ну, чому не буду пояснювати, це так історично склалось. А на основі моєї граматики, чому? Тому що для англомовних існують три основні дієслова, і в даному випадку для повідомлення того, що я зараз працюю в кафе, зараз, саме зараз, от ви до мене дзвоните, а я працюю в кафе, виконую якусь роботу. Вони використовують інше основне дієслово. Не дієслово do, що робити, да, робити, а дієслово, яке відображає стан. Тобто, в даному випадку англомовні повідомляють про свій стан, а не про те, що вони роблять. Тобто вони кажуть I am, ну давайте в одному цьому, да, правильно так, да, I am working, щоб було зрозуміло. От. Це зараз, ну, знову ж там in cafe, да, можна. Да, кстати, якщо хай буде артикл. От. I'm working in a cafe. Тобто зараз це він повідомляє, що я зараз працюю в кафе, прямо зараз, чи я говорю зараз. Це так ми перекладаємо, а насправді, як вони це уявляють, ну, скажімо, я, розмовляючи англійською мовою, повідомляю про свій стан. I am – це мій стан.
І далі використовується participle one або gerund, як хоч називається, це інгове закінчення і, ну, і далі in cafe. От. Давайте подивимося на минулий час. Отже, да, до речі, можна, звичайно, на цю форму, давайте дамо третю, додати I work, да? Тобто, щоб зрозуміло було. Тобто I work – це я взагалі працюю, а якщо я саме зараз працюю, коли мене дзвоните, да, ну, звісно, що можна тут в кінці слова додати now. А це я взагалі працюю. Тобто те, що я працюю, повідомляю. Ось такі форми теперішнього стану. Те ж саме можна зробити в минулому часі. Я працював. І англійською буде I worked. І ще один варіант. I was working. І я працював, я тоді працював, коли ти мені тоді позвонив, скажімо так. От. Тобто, бачите зразу, що використовується для передачі теперішнього минулого часу більше варіантів англійської мови, чим українській, відносно дієслів. Тому знову ж таки, все дуже просто. В англійській мові три основні дієслова, за допомогою яких передають інформацію. В українській мові це одне. З одної сторони, в українській мові це краще, нам не треба нічого придумувати. Ми знаємо, що використовуємо яке будь-яке слово. А з другої сторони, ми не обмежені, тобто, а з другої сторони, це їхній інший інструмент, вони по-іншому все це бачать, бачать відтінки тієї інформації, яку вони передають. От. Тому з такими контрастними мовами, як, скажімо, українська, англійська, коли іноземці збираються вивчати контрастну мову, для них оце дивно. Ну, я не знаю, треба запитати, наскільки англомовним легко вивчати українську мову. От. Мабуть, важко, що привикнути до того, що одне є основне дієслово, але не три. Але ось такі проблеми є. Я потім в наступних відео розкажу різницю, чому вони так думають, але так, да, вони так думають. Тепер давайте розглянемо приклад словом have.
От. Можна ще сказати так, от написати. I have. Да? В даному випадку це називається possession. От. І якщо використовувати слово work в англійській мові з основним дієсловом have, то виходить, ми його не можемо використовувати, тому що одне дієслово по одному дієслову визначається час, про який ми повідомляємо. В даному случае I have – це теперішній час, це я повідомляю, що я зараз маю. От. Але для прикладу я показую, можна використати слово work. I have worked. Да? От. І знову ж таки, напишемо так, in a cafe, да? Ну, в одній ячейці вже зробимо. Що це значить? Що я працював в цьому кафе. Невідомо не тепер, тобто на теперішній час я повідомляю, що я працював. Працюю чи зараз чи ні, ну, скажімо, знову ж таки, невідомо. От, але, скоріш за все, ця інформація не важлива. Важливо те, що англомовник повідомляє, що він до нашої розмови з ним вже працював в цьому кафе. Колись працював. Але це теперішній час. Чому теперішній? Пояснюю. Форма дієслова, теперішня форма дієслова have, минуле це буде had. І, ну, до живої людини, скажімо, застосувати I had worked, ну, якось так навіть неможливо. Це мав вже в минулому. Тобто такі форми не використовуються. Тому, дивіться, пояснюють, що це в минулому I have worked, ну да, в минулому працював. Але тепер ще стан, тому що він має це, у нього є надбання того, що він в цьому кафе працював. Це все рівно, як пояснюють, скажімо так, I have been там on Hawaii, да? На Гаваях чи десь іще, на Мальдівських островах, чи там I have been to London, да? От, класичне. I have been to London.
От. Не будемо про союзи зараз говорити таке інше. Це знову ж таки вони по-іншому використовують, чим ми в українській мові, якби адекватний той же самий переклад. Але в даному випадку I have been означає, що я маю бувши. От. Тобто, якщо говорити про використання have, то з ним завжди використовується якесь слово з так називаємо participle two або past participle, яке означає в перекладі означає щось уже завершене. Тобто був якийсь процес, тобто, знову ж таки, ми так не використовуємо в українській мові, важко нам зразу зрозуміти, але є частина, тобто є слова від дієслів в англійській мові, називається participle 1, participle 2, які пояснюють, перший participle 1 пояснює сам процес, от, і другий пояснює завершеність цього процесу. Ну, от, наприклад, go – іти, going – це процес ходіння, і коли йдеш, це сам процес описується. Не те, що людина йде зараз, а якби саме, ну, класично я пов'язую слово в'язання. В'язання — це не те, що зараз людина в'яже, це сам процес пояснюється. От. І є друге participle two, коли вже було завершено, зв'язане, скажімо, да? Або завершене, як ще перевести, скажімо, go gone, пішов, ушедший, да, от є ці знаменитий повість і фільм зроблений Gone with Wind. Бачите, Gone with Wind. Тут взагалі немає основного дієслова. Таке коротке речення, яке ушедшее чи ушедший з вітром. With wind. Тобто це завершений процес. От. І з дієсловом have, одним із основних дієслів це have, використовується оця завершеність. Чому? Ну тому що коли ти маєш, то вже це якийсь завершений процес. Якщо говорити про сам процес, то коли ти його вже маєш, то ти його завершив. Тому і кажуть класично I have done. Ми перекладаємо, що я кажу, те, що перекладаємо на українську мову я вже зробив, от, але в англійській мові вони по-іншому думають. Вони думають те, що я маю завершене, тобто я завершив. І відповідно, Якщо ми використовуємо дієслово to be для першої особи, це am в теперішньому часі, то я не можу сказати I am done. Am – це мій стан, я повідомляю стан. До речі, можемо, але я не буду про себе так казати. Да? Ага. Я буду казати doing. Я роблю. Я зараз щось роблю. А от я коли в одному кафе, а не в кафе, в Costco нещодавно купував продукти, купував цілий там 40 штучок бутилочок в одному пакеті. Він дуже важкий піднімати. І на корзинці підвіз, і треба, кожен береш товар і до сканера цього штрих-кода підносиш штрих-код і пробиваєш. І працівник побачив, що от, ну, воно важке, і він ручним своїм сканером, тому що там ручний не дозволяється використовувати при самообслуговуванні. Ручним сканером е, в- щось швидко сказав, я не встиг замітити, що я якби був сконцентрований на тому, що хотів пробивати всі ці товари. Він взяв, відсканував, воно появилось в списку у нас товарів, які я збираюсь купувати, і там щось іще нажав, не пам'ятаю, що, тому що з сканером працювало, ну, якби, що він це зробив. І він сказав: "Water is done". Я спочатку, ну, що тут water is done? А оказалось, що він повідомив мені, що він пробив уже воду, і він дійсно так подивився на екран, дійсно там вода вже є пробита, так сказати, до оплати. Вже є в списку на чек. От. Тобто він використав із, давайте я покажу, як це воно було. От, де water. А, ну я сюди, ладно. Ну, давайте ще, щоб красиво було. Water is done. А, да. А що, я вже забувся, як правильно писати? Ну, да. Так. The water is done. От таким чином він повідомив, що він його просканував. Почому water is done? Тому що стан який, що, ну, знаєте, як цей не в знаменитому мультику Радянського Союзу, вас порахували. Да? Там лічилочка була до 10.
І всі ображались звірки, яких там рахував козлик, по-моєму, що 1, 2, 3. І він теж каже, що вас вже порахували. Так от. The water is done. От. Тобто теж можна використовувати. Знову ж таки, зараз я тільки натякну, а далі буду розказувати в наступних відео. Суть в тому, що в англійській мові в речення можна вставляти будь-які слова, дивлячись, що ти хочеш повідомити. І основне правило, що основні слова йдуть попереду, більше, якби вистраюються в рангу, більш важливіші йдуть зліва направо, або, ну, тобто по черзі. Перше слово, друге, третє. Представляється тільки в словах питаннях, коли основне дієслово, або, як так сказати, кліше, скажімо, do для всіх інших таких слів, ставиться напереді основного слова. Тобто цим відображається питання. Так можна все, що хочеш, ставити. І такі формулювання приводять до того, що називаються ці tense и, що I have been, been і так далі. Да, це можна робити, але для тої людини, для якої мова це не рідна, йому важко зрозуміти, про що ж це говориться. А насправді все просто. Просто треба ще думати англійською мовою, і тоді все стає зрозуміло, чому так англомовні говорять. Це ми будемо розбирати пізніше. Отже, я думаю, зрозуміли, як говорять англомовні англійською мовою. І можемо далі, будемо далі розбирати приклади, і мені бажано було б цікаво, якщо є питання виникають, на конкретних питаннях пояснювати, якщо щось не зрозуміло, що не зрозуміло, щоб я міг зрозуміти. Насправді, використання в такій формі англійської мови, тобто з використанням моєї граматики англійської мови дуже просто все можна використовувати. Тобто дуже просто можна формулювати правильно речення і їх говорити. І знову ж таки підтверджую ще раз, що за жоден вчитель не вкладе Студенту, який вивчає англійську мову, словарний запас. Словарний запас ви маєте самі свій набути, і який, я би сказав, знову ж таки, складається прямо з чотирьох елементів, так як і є чотири складові частини знання англійської мови. Це читання, це писання, сприймання на слух і говорить. Для всіх цих чотирьох видів діяльності потрібен свій словарний запас. Зорова для писання і написання, для читання і написання, слухова пам'ять для вимови і сприйняття на слух те, що інші кажуть. Ну що тоді, до зустрічі!